Всім привіт! Хочу сьогодні показати дуже класні новорічні ігрушки ручної роботи. Ось такі коробочці пакуються. Зараз відкриємо, побачимо, що тут. Так. Ось такі ігрушки новорічні. Еко. Ручної роботи. Зараз витягнемо. Такі шишки акриловими фарбами на водяній основі. Це натуральні продукти, є шишки і дерево. У наборі є 9 штучок, 9 ігрушок таких. О, є без краски дев'ята. Чисто натуральний колір. Дуже класно на подарунок близьким, рідним або для себе такі еко-ігрушки подарунок. Кому цікаво, звертайтеся. Повідомлення також залишу номер телефона. Можна звертатися на Viber. Все, всім гарно дякую. Па-па.